Попри війну, у Прилуках активно триває процес відновлення вулично-шляхової мережі як важливої складової інфраструктури міста.
На минулому тижні завершені роботи з поточного середнього ремонту проїзної частини вулиці Андріївської на ділянці від вулиці 1 травня до вулиці Костянтинівської. В суботу була нанесена відповідна дорожня розмітка. Сьогодні, в понеділок, до міста приїздила спеціалізована організація з міста Полтава, яка лабораторно брала проби асфальту для перевірки його якісних та кількісних характеристик. Зокрема, буде перевірятися коефіцієнт ущільнення, коефіцієнт водонасиченості, товщина асфальтобетону. За результатами організацією буде надано протокол випробування. В разі, якщо протокол випробування покаже нам, що асфальтобетонна суміш відповідає державним будівельним нормам, буде проведена відповідна оплата за виконані роботи підрядній організації.
Слід зазначити, що на цій ділянці Андріївської дорожниками було відновлено близько 3000 квадратних метрів асфальтобетонного покриття, замінено 523 метри бордюрного каменя, відремонтовано 8 існуючих та облаштовано 2 нових ливнеприймальних колодязі, а також частково замінено систему ливневого водовідведення, аби уникнути підтоплення вулиці після рясних дощів. Місяцем раніше в Прилуках аналогічного процесу реанімування зазнала вулиця Івана Скоропадського, говорить Олег Созінов. Там відновлено близько 2900 квадратних метрів асфальтобетонного покриття, яке також пройшло лабораторну експертизу.
Близько місяця назад по вулиці Івана Скоропадського також приїжджала ця сама лабораторія з міста Полтави. На сьогодні ми маємо протоколи випробувань, де зазначено, що асфальтобетонна суміш відповідає державним будівельним нормам. Крім того, в цю суботу також була нанесена дорожня розмітка по вулиці Івана Скоропадського.
Поточно-середній ремонт вулиці Івана Скоропадського здійснювався на ділянці від вулиці Незалежності до Земської. В ході нього було розширено дорожнє покриття задля зручності прилучан, які там активно паркують свої авто. Адже поруч ринок та центр надання адміністративних послуг, зазначає Олег Созінов.